Друзі, вітаю, як ваші справи? Хочу вам записати невеличке відео та розказати про себе. Подумала, що така тема буде, е, буде корисною. На моєму ютуб-каналі. Мене звати Андрієвська Катерина, мені двадцять вісім років, я зараз наразі живу в Стамбулі, далі подивимося, не знаю, от як воно буде складатися реально. Ви знаєте, я пам'ятаю, в мене був такий період, коли одне літо я жила в Києві. А це було ще там до війни і все таке інше, мені було двадцять один рік, я... А, що чи двадцять два роки. Я думаю, я вже тоді так кинула цей універ. А, так, мабуть, я кинула універ, потім я десь рік прожила в, в Дніпрі, потім в мене там закінчилася оренда, я поїхала в Покровськ до мами. А, от, і дуже, чесно кажучи, було таке релакс, таке, таке релакс літо. Це як на канікулах. <coughs> От, і потім е, якось так вийшло, що я знайшла квартиру за дуже дешево в Києві і пожила одне літо в Києві. Потім я поїхала в Одесу, в мене закінчилась оренда, і я поїхала в Одесу. Тобто в мене не було грошей на оренду в Києві, але я поїхала в Одесу на відпочинок. Ну, я не знаю. Я, чесно кажучи, не шукала ніяку оренду в Києві, так щось. От, і потім після Одеси я повернулася в Покровськ, мені здається, і потім з Покровська знову повернулася в Дніпро. І потім я вже жила в Дніпрі, доки не зустріла свого колишнього чоловіка з Індії. І от знаєте, до речі, хочу сказати, що це дуже класно, коли в тебе є можливість повернутися додому, наприклад, хоч на один місяць, чи на, я не знаю, на одне літо, коли ти втомлений, і ти можеш просто розслабитися, поїсти маминих, я не знаю, варен, та бабусиних вареників, маминих сирників і, і все. І рестарт. І, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках, я не знаю, в дев'яносто вісьми відсотках, семи відсотках ніхто потім з цими батьками не залишиться. Ну, тобто якісь там, може, мамини, мамінькіни синочки, але якщо людина, вона вже відпочкувалася, да, відсепаратува-, пройшла цю сепарацію, то вона вже не зможе жити з батьками. Тобто це, ну, в мене таке був, такий був етап. І зараз так, я живу в Стамбулі, буду трошки так стрибати по цій хронології, і... А, так, і що хотіла сказати, трошки в мене а, думка пішла в іншому напрямці. От, е, так, ага, і в мене закінчилися стосунки більше року тому. Я була в стосунках з чоловіком з цим з Індії. Тобто я жила в Дніпрі, як я вам сказала. От, я повернулася там з Києва, з Одеси, з Покровська. Ну, в Одесу це був просто там дві, дві, два тижні чи щось того, начебто, а, типу того, як, як те, <laughs> oh my God.
А, просто це був такий відпочинок. І я жила в Дніпрі, доки не познайомилася зі своїм колишнім чоловіком. І потім ми жили в різних країнах, я трошки про це розкажу. Так от, коли я з ним розсталася, то я би хотіла, напевно, повернутися в Україну, пожити там, в Україні. Але, але через війну я зрозуміла, що цей мій якийсь внутрішній стрес, через якісь там можливі вибухи і ще щось, тобто воно тільки одне на інше. Тобто все ж таки простіше мені бути, спокійніше, мабуть, що залишитися в Стамбулі. Хоча там зміна житла, там що робити, В Н Ж, оце все, ця вся, вся фігня, теж треба було вирішувати питання, але на той момент я вирішила, що все ж таки простіше мені буде залишитися тут, в Стамбулі. Але знову ж таки, я хочу сказати, що якби не було тієї війни, то я б повернулася там в Дніпро, а в Покровськ, ну я не знаю. А, моя мама переїхала з Покровську в Дніпро вже коли розпочалася війна. Тобто вона спочатку залишалася в Покровську, а потім, коли квартира була пуста в Дніпрі, от, добре, що та квартира була, бо якщо ні, то я не знаю, щоб там модульні будиночки на Західній Україні, Європа, що б, що б моя мама робила. От. Отак от. Ну, хоча я не знаю, як на той момент, коли ми були з Аруном, можливо, б Арун, ну, тобто, я, я не, не підтримую ідею, щоб жити разом з батьками, але, ну, я думаю, щоб він би щось таке організував, якийсь там, а, якусь, наприклад, квартирку десь там не в Стамбулі, але, або в Стамбулі, але не в центрі, ну, в такому форматі. Так чи інакше, але сама, ну, сама б я це не організувала. Ну і взагалі б я в Стамбулі не опинилася б. <laughs> Якби не було б цих відносин, то я б в Стамбулі навряд чи опинилася. Це не було моїм планом. Стамбул, я в Стамбулі опинилася через свого колишнього. Тобто, коли в... А, давайте так. Я півроку з ним зустрічалася. Ми, а, ми почали зустрічатися, він приїхав в Україну, це було літо, це було як півроку до початку війни. А, ну, ніхто не, нічого не... Не він не думав, що може там війна розпочатися. Він навіть працював в компанії, яка думала створювати, ну, відкривати бізнес в Україні, створювати офіси по розробці саме в Україні. От, і... Але потім вони цього не зробили. Це ще до війни так їм пощастило, можна сказати. А іначе б вони втратили кошти. А, скоріш за все. От, ну... І ми з ним, він приїхав в Україну, було так класно, ми в Дніпрі, там, він зняв класний готель, ми ходили в ресторани, от, Було дуже кльово, він за все платив. А, а я тоді, я тоді ще якимись своїми справами також в день займалася, але я не дуже була такою career-oriented. У мене тоді була ця квартира а, в Дніпрі, де мама тоді не жила, двохкімнатна. От, але по е, критеріям Стамбулу це було б один плюс один, тобто одна вітальня і одна спальня. Це досить такий зручний варіант, коли ти живеш, живеш один, в принципі, цього вистачає. Але два плюс один теж було б непогано. От. Студія чи однокімнатна в Україні, студія це як тут називається, але тут часто студія в них і навіть кухні не, немає окремої. Тобто у нас однокімнатна квартира – це кімната і кухня окрема. А тут, як правило, кухня в тебе буде просто все. Тебе як в, в такому в готелі, де є просто кухня, одна кімната. Це не дуже кльово, хочеться хоч трошки змінювати, змінювати локейшени і також круто мати балкон. А якщо ти на цьому балконі можеш посидіти, полежати. У мене, до речі, був, у мене було два балкони. Один був такий маленький, він був який такий, якби ще склад, а інший був такий досить великий. Я пам'ятаю, мама, коли купувала цю квартиру, вона казала: «Oh my God, навіщо ці два балкони? Там же, я не знаю, треба за, за комуналку платити, за загальну площу і взагалі там, коли ти купуєш квартиру, в тебе рахуються квадратні метри». Але це непогано було, тому що вони на протилежних сторонах, там холодно, тут жарко, там жарко, тут холодно. Але так, перший балкон, він був такий просто, знаєте, такий стандартний балкончик, як в таких хрущовках. І я там взагалі нічого не робила. Якісь там тільки речі були, і колись я там сиділа, якийсь там зідзвон у мене був. От. My God, стільки всього пройшло. Стільки всього пройшло. Можливо, я, я не знаю, можливо, я декілька зроблю відео. Тут я можу розказати про свої якісь більш особисті моменти, а в іншому відео, може, розкажу про свої якісь такі моменти а, робочі. Робочі. От. Про що, про що було б мені прям таки цікавенько вам розказати? Бо це, цю біографію переказувати можна безкінечно. От, про мене. Ну, що можу сказати? Чому, наприклад, коучинг? Тому що я займалася ес ем ем, я займалася маркетингом, я, ну, таким маркетингом, може, це громко сказано буде. Реально, в мене, як я починаю розповідати, в мене згадуються такі картинки з Дніпра, коли я там з кимось зустрічалася на каву, щось там спілкувалася. Я думаю, так багато було моментів якоїсь моєї неадекватності, в плані якоїсь моєї там відсутності досвіду, нерозуміння, де гроші. Тобто, ну, зараз би я, якби я мала свої мізки і в ту Катю, в, в той проміжок часу, я по-іншому, безумовно, повитрачала час і так далі. І зараз так само. Я щось роблю, але я не бачу кращих, наприклад, варіантів, бачу, що бачу. І пройде час, і я така думаю: о, блін, Катя, ти стільки там часу витрачала, там якісь потрібні, непотрібні зустрічі, там комусь щось пропонувати, коли воно він ніколи не купить. Це взагалі, конечно, це взагалі, конечно. І навіть якщо я от повертаюся десь на там сім-шість місяців років, років тому, sorry, <laughs> шість-сім місяців тому, я думаю, що, блін, якісь моменти от треба було б по-іншому. От треба було б, наприклад, не на real estate там давити, а пойти б в експортно-імпортну компанію. Ну, от що, що зробити, якщо на той момент мені б так хотілося? Це, це, звичайно, з цього ж моменту я вже бачу, але в цьому моменті ти думаєш, ні, ну от при тих умовах треба було отак от зробити. А у цих умовах я, наприклад, цей варіант, який мені каже, здається класним до, до мого минулого, вже воно якось буде не, не дуже. Так, хто поняв, то поняв. Що ще хочеться сказати? Що ще хочеться сказати? Да, наприклад, напевно, не хо-, напевно, не хочеться робити дуже довге відео, хоч щось хотіла знати, знаєте, як розпочати цю тему і потім вже продовжити. А, ну, якось так, зараз у нас літо, буду вас рада бачити на своєму коу-, на своїй коучинговій програмі «Автор життя», де від трьох до п'яти тижнів ми будемо працювати з нашим, ну, можна сказати, мисленням, робити певну ревізію того, що ми думаємо про себе, про своє життя, чого ми хо-, що ми хочемо, чому ми хочемо саме це, <clears throat> як до цього краще прийти, як конкретно нам буде підходити. От, і буде, буде супер кльово. Тому також я почала робити такі мастермайнд зустрічі онлайн, де можна спробувати взаємодію зі мною. Наприклад, я планую робити цього тижня, не знаю, чи встигну я зібрати людей цього тижня, можливо, наступного тижня, але так чи інакше, друзі, будь ласка, підписуємося на мій, можливо, я навіть залишу Фейсбук сторінку, бо я досить активно розказую, ну, до-, досить активно більш-менш веду Фейсбук, можливо, навіть трошки більш активно, ніж Інстаграм українською. Тікток, Телеграм я зараз не веду практично, але можете підписатися на перспективу, якщо буде більше людей, в мене буде більше мотивації. Я, я думаю, що це за звук, я зрозуміла, це прийшла жіночка, яка буде прибирати. Так, вже десята година, йо-майо. Да. Пишіть в коментарях, що саме було б вам цікаво дізнатися, про більше про стосунки, більше про те, чим я, наприклад, займалася тим літом в Києві, більше про моє життя в Стамбулі, про мої стосунки з чоловіком з Індії, як там воно живеться в Дубаї, як там воно живеться в Ірані. Що, як, пишіть, будемо на зв'язку. І також, якщо вас цікавлять послуги, пов'язані з нерухомістю міжнародною в Дубаї, в Туреччині, в Туреччині саме в Стамбулі, Аланія, Анталія, Бодрум, Фетхіє. Також зараз літо, можливо, вас цікавить відпочинок, оренда віл, ви хочете там, ви хочете зробити якийсь жіночий ретрит, чи ви хочете там, я не знаю, поїхати з сім'єю, хтось з чоловіків в Україні, хтось з чоловіків не в Україні. Я тут Кожного, кожен бере відповідальність за своє життя. До речі, вчора побачила таке відео. Хлопець, який служив і наче, і наразі продовжує служити в З С У, йому задали питання. Такі, знаєте, на вулиці підходять і роблять такі інтерв'юшки. А як ви відноситеся до людей, там, ну, в першу чергу, я думаю, для, він казав про чоловіків, до чоловіків, які виїхали з України, чи там до людей, які відкрестилися від України, виїхали. Знаєте, що він сказав? Він сказав, що ну, нехай виїжджають, нам краще буде, нам простіше буде, нам такі люди не потрібні. І от я думаю, що він десь правий, бо оце так, ну, це про, це простіше, в, в гарному сенсі цього слова, що ти не думаєш, як там, а, а чому вони так зробили, а чому вони так. Тобто ресурс йде на те, щоб контролювати те, що ти не можеш контролювати, якось там і хейтити і так далі. Воно ж все одно нічого не змінить кардинально. Тобто, ну, може, треба якось спокійно доносити, чому важливо мати свою там національну ідентичність, чому е, все ж таки, скоріш за все, ці люди стикнуться з якимось таким цінносним вакуумом, що е, все ж таки хочеться людини бути до чогось причетним. От, ну, залежить, безумовно, залежить, безумовно, від людей, від їх цінності, але, і от, знаєте, я перенесла, перенесла це на особисті відносини. Якщо, наприклад, від вас йде жінка, чи від вас йде чоловік, от як від мене пішов цей Арун, і хочеться, та ні, та ну щось я, може, не те зробила, а можливо, якось це можна було б побудувати, а можливо, треба його повернути і саму, самій кинути, чи самому кинути цю жінку. Ні, от знаєте, цей хлопець, його слова мені, мене е, наштовхнуло на думку, це воно дуже енергозатратно. Краще проінвестувати свій час, свою енергію в іншу людину, який буде з вами по одному шляху. Якось так. Будемо на зв'язочку. Чекаю вас на своїх коучингових продуктах. Підписуємося на YouTube канал, пишіть, пишіть, що вам саме цікаво. І па-па!